Всім привіт! Мене звати Юля і ви дивитесь канал Прості рецепти. Це просто геніальні баклажани і закуска, і гарнір одночасно. Так що давайте скоріше вже готувати. Нам знадобиться два середні баклажани. Нарізаємо їх кільцями не дуже тоненько. Ось такі досить товсті кружечки в нас вийшли. Тепер беремо кожен кружечок і вирізаємо обережно всю середину. Ось такі колечка повинні бути. Так робимо з усіма кружечками. Намагайтеся рівно вирізати внутрішню частину. Вирізану частину баклажану поки що відкладаємо у бік. Насправді робиться це все дуже швидко і абсолютно нескладно. Тепер ту частину баклажану, яку ми вирізали, нарізатимемо на невеликі кубики. Ось такі, як у мене. Беремо ємність і висипаємо дрібно нарізані баклажани. Тепер беремо дві сосиски чи ковбаски і теж дрібно нарізаємо на квадратики. Можна взяти будь-яке готове м'ясо, яке у вас зараз є. Це може бути і відварене куряче філе, та стегна, чи запечена свинина. Взагалом тут тільки на ваш вибір. Нарізану ковбаску висипаємо в ємність до баклажанів. Тепер червоний м'ясистий перець. Розрізаємо його, видаляємо насіння і все зайве. І будемо нарізати на маленькі шматочки. Відправляємо його теж у ємність. Залишилося зовсім трохи. Молоденьку зелену цибульку дрібно нарізаємо. Можна взяти ще петрушку, кріп або руколу, що ви найбільше любите. У мене сьогодні буде тільки цибулька. Відправляємо в ємність до решти овочів. Сир натираємо на дрібні терці. Найкраще брати сир, який добре плавиться – моцарелла або сулугуні. Сиру не шкодуйте, буде дуже смачно. Висипаємо все в ємність. Тепер сюди розбиваємо два яйця, сіль за смаком та прованські трави для аромату. Дві столові ложки борошна з гіркою і тепер добре все перемішуємо ложкою до однорідної маси, щоб усі інгредієнти добре перемішалися між собою. До чого ж смачна ця страва? От ви собі просто не уявляєте. Пательню з антипригарним покриттям відправляємо на вогонь. Додаємо олію, будь-яку, на ваш вибір. Можна навіть зовсім без неї. І викладаємо в один шар кільця баклажанів. Пательня має бути добре нагрітою. Вогонь треба зробити трохи більше середнього, щоб утворилася рум'яна скоринка і баклажани не розвалилися. Кришкою поки що нічого не накриваємо. Смажимо буквально три-чотири хвилини. Спочатку з одного боку, а потім перевертаємо та обсмажуємо з іншого. Запах на кухні вже неймовірний. Я дуже люблю баклажани і часто готую всілякі смаколики, але ця страва дуже полюбилася в моїй родині. Як тільки наші кружечки добре підрум'янилися, обережно викладаємо начинку з овочів і м'яса і розрівнюємо, щоб не утворилася гірка і баклажани були рівними. Заповнюємо так усі кільця. Тепер робимо вогонь трохи менше середнього, накриваємо кришкою та готуємо ще пару хвилин. Овочі дуже швидко пропікуться і стануть м'які. Як тільки начинка перестане бути рідкою і добре схопиться, перевертаємо. І будемо пекти також пару хвилин з іншого боку, обов'язково накривши кришкою. Відкриваємо та подивіться, яка краса в нас вийшла.
Ох, до чого ж це все ароматно і страшенно смачно виглядає. Залишилося швиденько накрити на стіл і кликати всіх куштувати. Ця страва дуже смачна і в гарячому, і в холодному вигляді, але мені найбільше подобається відразу гаряче. Тим більше, що довго лежати вони у вас точно не будуть. Хрумкі і соковиті баклажани з неймовірно смачною начинкою, під сирною скоринкою, що тягнеться. Ммм, це просто надзвичайна смакота. Можна подавати як на святковий стіл, так і готувати у звичайний день. Це і закуска, і відмінний варіант гарніру. Ситні, дуже смачні і такі ароматні баклажани припадуть до смаку всім членам вашої родини. А я вже чекаю на вас у коментарях, як вам такий варіант приготування баклажанів. І хочете ще побачити такі цікаві рецепти з баклажанів найближчим часом? Пишіть, буду чекати. Усім найсмачнішого, гарного настрою і вже скоро побачимось. Па-па!